Слава Богу! Слава Богу! Улюблені, мир вам! Хочу засвідчити про велику Божу любов, яку Він вилив на нас щедро своїм Духом Святим. Але хочу спочатку помолитися, подякувати Богу, що я маю можливість тут, на цьому місці, свідчити, щоб люди знали про Його велику любов, якою Він полюбив нас, що віддав свого Сина за нас, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. Дякуємо Тобі, Ісус, за святу кров Твою, яку Ти проливав на хресті за мене. Дякую Тобі, Дух Святий, за те, що Ти завжди перебуваєш зі мною, ведеш і направляєш мене, піднімаєш із віри в віру, із слави в славу. Дякую Тобі, Батько наш Небесний, за те, що Ти обрав мене, і Ти поставив мене на це місце і зробив мене царем і священником Царстві Твоєму. Слава Тобі навіки, хвала і честь у віки віків. Амінь. Слава Богу, ще раз, улюблені. Хочу з самого початку почати, як все починалося. Мене звати Антон Куртаков, я знайомий з Господом 7 років. 7 років тому моє знайомство з Богом почалося у лікарні, коли я перебував у лікарні з діагнозом гострий хронічний панкреатит. І коли лікарі мені давали діагноз 3 дні жити, до мене прийшов Ісус, мій Спаситель. Я дякую тим людям, які познайомили мене з Ним і відкрили мені Його. Перш за все, дякую Богу, що я є на цьому місці, тому що лікарі вже поставили крапку, вони ставили на моєму житті, давали мені 3 дні жити після того діагнозу. Але там, де лікарі ставлять крапку, у Господа багато крапок. І Він поставив 3 крапки, і на цьому почалося моє інше життя, нове життя. Усе нове творю, каже Господь. І взяв мене в руки, в свої руки, зцілив мене і поставив мене на ноги. Це було найперше свідоцтво мого знайомства з Ісусом. Далі, після того, як я вийшов з лікарні, я потрапив на центр реабілітації християнський, де перебував рік. І на самих початках тої реабілітації До мене уві сні так і приходив Ісус, і це було моїм другим свідоцтвом. Я не знав його, моя родина не була віруюча, і ті намагання мої якось познайомитися з Богом були марні. Я не знав його і не міг знати, тому що ніхто мені не міг його відкрити так, як він є насправді. Десь колись там в церкву я ходив не для того, щоб познайомитися з ним, а більш для того, щоб вживати те, що не треба вживати нікому. І так усе життя моє було насичене всяким непотрібством, всяким зловживанням алкоголя, всякими недобрими ділами. Але Господь мав план на моє життя. І в ту ніч, коли я особисто зустрівся з ним, я бачив сон. Бачу сон і розумію, що до мене приходить диявол і каже: якщо ти будеш служити мені, я дам тобі все, що ти хочеш. Так само, як він Ісусу казав, я дам тобі всі царства неба і землі. Але я не знав тоді ні Писання, ні Ісуса особисто не знав. Я сказав йому: та ні, дідько, я тобі служити не буду, я буду служити Богу моєму. Ну, а він мені каже у відповідь: тоді ти будеш мучитися все своє життя. Та я кажу: добре, нехай я буду мучитися, але тобі я служити не буду. На тому мій сон закінчився, і я прокидаюсь, і біля мене стоять служителі реабілітації із Бібліями, з переляканими очима дивляться на мене і кажуть: що сталося, що з тобою тут сталося, що тобі щось снилося? Та кажу: так, снилося, пересказую їм цей сон, коли дідько приходив до мене. А вони кажуть: ти лежиш на кроваті, на нижній полці, і тебе підкидає отак вверх-вниз, вверх-вниз, аж до неба, до другого поверху, підкидає і знов і так туди-сюди. Вони злякалися, що то таке може бути. І побігли по Бібліям, побігли по всіх служителях, ніколи такого не бачили, але я від того нічого не відчував, ні болю ніякого, але так було моє, можна сказати, друге знайомство з Ісусом, коли Він особисто вже прийшов до мене уві сні. І ці служителі тут є і зараз, і можуть свідчити, що таке дійсно було. Потім трошки пізніше ще до мене приходив Ісус не раз, але таким явним образом, що там на реабілітації приходив, коли сиділа купа людей, молилися.
Я почув голос, що не бійся, я з тобою, не хвилюйся, я бо тримаю тебе за руку твою. Я по боках подивився, ніхто до мене не говорить, всі займаються своїми справами, хто молиться, хто слухає. І знов той самий голос мені каже те саме, та не бійся, я з тобою. Та кажу, добре, Ісусе, з тобою я піду далі. І так і пішло, так і пішло, закінчилася моя реабілітація. І рік я був на реабілітації, знайомився з Ісусом, коли всі були на роботах, ми важко працювали. Ну, всі хлопці, з якими я проходив реабілітацію, приходили з роботи і падали, тому що робота фізична була дуже важка. А мені по ночах не спалося, я кожну ніч, друга, третя ночі, я прокидався і просто пірнав у священне письмо, я так заглиблювався, і кожну ніч приходили до мене якісь відкриття, і я не міг тим наповнитися, так я жадав того, і таких просто неймовірних таких свідчень, записів, і так все відкривається, слава Богу, слава Богу за Духа Святого, який відкриває мені це все. І так вже за півроку я став вже служителем реабілітації. Після того, як я ще півроку прослужив на реабілітації лідером центру, я вже пішов, ну, у мир, хотів збудувати сім'ю, відновити сім'ю свою. І коли я вийшов з реабілітації, прийшов тут у помісну церкву, в мене в кишені було 40 гривень. 7 років тому за 40 гривень я міг одну ніч там в хостелі перебути. Але Господня рука була зі мною. Церква Господня, помісна церква, в яку я відвідував, допомогла мені. Я зняв спочатку кімнату в гуртожитку. І дивним чином почали відновлюватися стосунки з усіма рідними, яких не було ніяких стосунків, всі від мене відмовилися. Брат, мати, дружина, всі, ну, ніхто не знав, де я знаходжуся і що я, тому що я сидів у в'язниці, і після в'язниці я геть зник і почав пити, і страшенно, страшенна була та життя моє, падав, що нижче впасти вже було нема куди. Але Господь протягнув мені свою руку, Він зцілив мене, Він поставив мене у царство світла, свого світла, і веде мене і досі. Ось вже 7 років, як я з Господом служу людям, годую нужденних на вокзалі. І слово <clears throat> від Господа, яке я маю, Це Євангеліє від Луки, ті слова, що казав Ісус. Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене, щоб звіщати добру звістку бідним, пославив мене проголосити свободу полоненим і сліпим прозріння, визволити зневолених, проповідувати рік Господнього милосердя. І так я став до цього служіння, і мені було дуже радісно свідчити всім своїм життям, що так і можливо, що Господь робить, Він чудесний Бог, Він робить такі чудеса, що просто ніхто не може повірити в це. І таким свідченням, що ось яким я був втраченим для цього світу, для себе, втрачений для своєї родини, Він відновив усе, Він відновив стосунки з усією родиною. До мене повернулася дружина моя благословена. Тут народилися двоє діточок вже в Господі, вони народжені, які вже мають 5 років, двойнята. Це такі свідчення благодаті тої, що якщо Господь дає, то Він дає так, що аж переливається через краї. Ні в кого у нас в родині не було двойняток, а так Господь дав нам двойню, у нас два сина, Давід і Єлісей. У мене прекрасна дружина, яка завжди допомагає мені. Ми з ній стали одним цілим, як то каже Писання, що стали двоє однією плоттю, і вона мене виправляє і направляє, і в неї такі відкриття, яких я би сам до цього не дійшов. Але у Господа був план так, щоб ми своєю родиною служили Господу і свідчили своїм всім життям, як це славно, яка то велика Його любов до нас, що Він віддав свого Сина за кожного з нас, щоб ми не померли, але мали життя вічне. І так вже 7 років, як я з Господом, і знов стається чудеса на сьомий рік, як Писання нам дає дізнаватися, сьомий рік – це рік Господнього благословіння. І в сьомий рік, як на диво, сьомий рік, сьомого місяці, ще й сьомого числа мене помазує єпіскоп на служіння диякона. Казалось би, сьомий рік мого служіння, сьомий рік, сьомий місяць, сьомий число, сьоме, усе, вся ця повнота торкнулася мене, все це слово Його, всі Його обітниці. Якщо ми будемо стояти на Його слові, усе це можливо. Нема для Господа нічого неможливого. Там, де люди ставлять крапку, Господь тільки відкриває двері, і Він підіймає із віри в віру, із слави в славу, відкриває ті двері, які були закриті для нас раніше, і веде нас за собою. Він зробив нас більше, ніж переможці, і це Я хочу показати людям своїм життям, своїм особистим життям, може бути, це можливо буде одне Євангеліє, яке люди почують, але я хочу тим людям, з якими я жив колись до приходу до Ісуса, своїм життям, своїми свідченнями довести, що нема для Господа нічого неможливого. Він, якщо захоче, і я буду йому корисний і буду в його волі, то він відкриває все це і піднімає. Бажаю кожному з вас, щоб ви так само знайомилися з Господом, так само пізнавали Його, Його Слово, воно живе і дієве в житті нашому. І якщо я спираюсь на Його Слово, на всі Його обітниці, які стосуються особисто мене, якщо я твердо буду в цьому стояти, то Він відкриває все, Він дає все, що необхідне для життя, до того ж життя із надлишком. Він виливає свою благодать так обільно, що просто неможливо це втримати. І благодать тече через тих людей, які приймають це вірою. Інакше бути не може, тільки по вірі, тільки з Богом і тільки по Слову Божому ми можемо рухатися далі. Нехай Господь буде з кожним із вас. Славимо Його святе ім'я і дякуємо за все, наш всемогутній люблячий Бог, Отець і Син і Дух Святий. Амінь.